Всім привіт! Сьогодні вівторок, 9 ранку. Я починаю свою робочу зміну. Працювати планую 9 годин, приблизно до 6 години вечора. Зранку буду працювати на болту, тому що є коефіцієнти, як видно. А потім планую перейти на Uber, тому що по болту останнім часом якось важко працювати. Хоча закази є, як завжди, але у них трішки змінюється політика. Якщо раніше Bolt був найадекватнішим агрегатором в Києві, то зараз навпаки вони відмовляються оплачувати, ну, компенсувати невихід пасажира, придумують різні причини, коли раніше це оплачувалось, зараз ні. Вони занижають тарифи дуже сильно, беруть там чомусь, ти їдеш там 20 хвилин, а потім заходиш в історію поїздки, а там 15 хвилин. І от скрізь потрошки вони занижають. Вчора зробив приблизно 5 поїздок по болту і півдня переписувався з службою підтримки. Майже по кожному замовленню, тому що якийсь кошмар, не знаю. Щось болт дуже-дуже іспоганився. Так, включаємо болт і чекаємо замовлення. Включив би зранку Uber, але немає коефіцієнтів по Uber зовсім. От де я знаходжусь, що видно, коефіцієнтів немає. Тому вимушені їхати на болту. Що я й говорив, уже відміняю четверте замовлення, приходить приблизно з цього району, де горять коефіцієнти, а замовлення приходять голі. Ну, що це таке? Раніше болт таким не грішив. Відмінив приблизно 6-7 заказів, тому що майже всі або голі, або в самий-самий центр, де особливо замовлень немає. І рівень активності у мене вже близько 40%, тому вимушений був взяти замовлення на Кирилівську. Думаю, це більш-менш нормально, хоча це і центр, але там 2-3 кілометри відкотитися і можна взяти нормальне замовлення вже ще. Так, закінчив я це замовлення і, напевно, буду їхати трошки далі вперед. Що зранку тут замовлень точно не буде, а проїхати кілометра 3 вперед і цілком можливо щось піймаємо. Тільки почав їхати, проїхав буквально 500 метрів, приходить замовлення на Тургенівську, правда, опять же ж ближче до центру, але Невеличка подача. Завершив я поїздку. Ми на Тургенівській, 91 гривня тариф. І Болт показує, що ми їхали 2,5 кілометра. А насправді ми проїхали чуть більше трьох. Це про те, що я говорив, що Болт останнім часом почав занижати тарифи, але коли ти звертаєшся в підтримку для перерахунку, вони кажуть: ні, ми все правильно порахували. І коли ти заходиш в поїздку і ти бачиш, що відстань, яку ви проїхали, трішки менше, час трішки менше, ніж насправді ви проїхали. І виходить, якщо дивитись по цим даним, то тариф все good, все класно. А насправді ні, не класно. Тому що проїжджаєте ви більше, часу ви тратите більше. А додаток рахує так. І в центрі зранку є закази. Прийшов заказ на авторинок Жуляни. Подача 150 метрів. Так, починаємо поїздку, і це в нас доставка. Ось таку електронну сигарету потрібно доставити. Їхати показує 26 хвилин. Це Болт показує. Зараз почекаємо, що скаже Waze.
Їдемо через Повітрофлотський проспект,
31 хвилину, ну мені здається, швидше.
Прибуття за цим маршрутом подібний до Повітрофлотський проспект, вулиця Кайсарова, Київ.
Так, це буде швидше, тому що ось тут є розворот. Його по правилах немає, але там всі розвертаються. Тому ми доїдемо трошки швидше. Завершив я замовлення, знаходжусь на авторинку. І от думаю, я після ремонту ГБО, накрилася форсунка, змінили форсунку. І виходить, майстер мені сказав, що в мене дуже сильно, ну, суміш багатила. Тобто більше газу, менше повітря. Він мені налаштував, все окей, машина почала їхати краще, але збільшився розхід по бортовому. Так. Донецька вулиця, десь. Так, це Севастополь. Севастопольська площа. Беремо таке замовлення. І суть. Це, виходить, суміш моя багатила, тобто більше палива, менше воздуха. Він мені відкоригував, все стало норм. Машина почала їхати краще набагато. Але на бортовому збільшився розхід.
Потім поверніть праворуч.
Прям дуже сильно. Так, щось навігатор таке показує. Страшне.
А болт що показує? Болт показує все правильно, так. Нам жуля не потрібно, логічно.
Потім поверніть праворуч.
Да. Waze, як завжди, дуже часто тупить, неправильно показує.
Розверніться. Потім поверніть праворуч.
Далі до теми. <clears throat> Получається, суміш, комп'ютер показував більше. У мене зазвичай там до 9 розхід показував. Це десь приблизно виходило до 12 газу. А зараз показує більше 10. Уже розхід не 9, там не 8, 9, а 10, 11. І я думаю, ну, щось не те. Потім трішки логічно подумав, автомобіль же ж рахує розхід палива як?
Поверніть праворуч. Поверніть праворуч праворуч. Поверніть праворуч на праворуч.
По кількості воздуху, повітря, яке він використав. Там стоїть датчик, який рахує кількість повітря. І чим більше повітря, тим більший розхід палива. А із-за того, що в мене була багата суміш, соответственно, получається менше повітря йшло, і автомобіль показував менший розхід палива. І от я вирішив провірити реальний свій розхід.
Скористайтесь правою смугою 4.
І заправив 40 літрів газу. І от їздю і чекаю, коли закінчиться. Проїхав вже 340 кілометрів на 40 літрів. І газ ще є. Цікава така ситуація виходить.
Поверніть праворуч на вулицю Територіальної оборони.
Навіть якщо зараз газ закінчиться, це приблизно розхід такий, як у мене був до ремонту. У мене був типа від 10 до 12 газу. Зараз у мене бортовий показує 10,3 розхід палива. І по факту я проїхав на 40 літрах газа 340 кілометрів.
Метрів.
Це вже виходить десь приблизно 11,5 літрів.
Соціальний
І воно ще не закінчилось.
Потім поверніть праворуч.
Тому беру замовлення неподалік від заправки, тому що, ну, плюс-мінус має вже закінчуватися паливо. І коли закінчиться, щоб поїхати заправитись. Так, я на Донецькій, пробіг уже майже 350 кілометрів, газ ще є. <laughs> Час уже пів на 12, думаю, не буду я чекати, доки він закінчиться. Буду їхати я на заправку, поки вона недалеко, десь приблизно кілометрів 5. Заправлюсь і буду обідати.
Закінчився в мене газ по путі на заправку. Проїхав я 352 кілометри, розхід по бортовому 10,4. Заправився я, виходить, 40 літрів газу, тобто це десь 11,4 розхід газу на 100 кілометрів. Я задоволений результатом, тому що у мене так співпало, що я замінив резину на гуму на зимову і якраз ремонтував газ. І після цього у мене ж почав показувати дуже великий розхід бортовий комп'ютер. І я спочатку грішив на резину, тому що думав, що зимова гума шипована і збільшується розхід палива. Але таким маленьким експериментом зрозумів, що це просто із-за того, що мені откоригували суміш, тепер вона нормальна, а гума майже не впливає на розхід палива. Значить, будемо їхати заправлятись і працювати далі. Так, я вже заправився, виконав ще одне замовлення і знаходжусь в Крюковщині, ну, на межі Крюковщини, Вишневого. Взяв кави і буду обідати. Судочок з собою фольги, як завжди. Я утром його розігріваю в мікрохвильовці дуже сильно, замотую фольгою і приблизно до обіду в мене обід ще теплий. Ось так закінчив я цю поїздку. І в мене зразу є наступна на Семена Петлюри. Обіцяв, що буду старатися працювати по Uber або по Уклону. В ітогі у мене сьогодні всі 100% замовлень по болту. Просто нічого другого не дає. Включаю Уклон, включаю Uber і тиша. А болт дає.
Якось так. Тільки говорив, що Uber не дає замовлення, і зразу прийшло по Uber. Я біля аеропорту Жуляни в цих краях. І ще одне таке замовлення. Час у нас 16:42. Уже плюс-мінус можна виставлятися в сторону лівого берега, тому що мені треба до 18:00 бути там. Я біля Южного вокзалу. А хто знає, в чому прикол? Так виставляєш точку, куди тобі потрібно на Uber. А він пише отаку. Таку. І таке дуже часто буває. Може пройти там 10 хвилин, все, він вже зможе виставляти точку. Зараз не хоче чомусь. Якась странна ситуація, і таке в Uber постійно. І так, фіналем по сьогоднішньому робочому дню. Пропрацював я 9 годин, зараз 18:05. Пробіг у мене 150 кілометрів з розходом приблизно 12 літрів, це десь приблизно 500 гривень. На паливо в мене вийшло. Каса 1600 гривень. Віднімаємо 500, остається 1100, мінус 200 амортизація. І того чистими я зробив 900 гривень. 900 гривень за 9 годин. Ну, 100 гривень в час, така середня погана зарплата. І ще що хотілося додати. Я записую ці відео для того, щоб показати, яка робота в Києві в таксі, скільки я заробляю, як я працюю, там, на яких службах і різні нюанси. І не потрібно мені писати: блін, ти там лошара, за 30 доларів в день працюєш, та там в Європі там по 100 доларів заробляють, по 200, по 500. Блін, ми не в Європі, в нас воююча країна, у нас за останніх 9 місяців девальвація валюти на 50% була, у нас падіння ВВП 40%. Ну, ми не в Європі живемо. Ви ж не підходите, наприклад, до водія маршрутки: ах ти ж лошара, за 12 тисяч гривень в місяць тут крутиш баранку, слухаєш цих пасажирів. Ну, типа, ви ж цього не робите, навіщо ви мені це пишете? Я не питаю вас там порад, як мені працювати, скільки мені заробляти, скільки краще, скільки хуже. Я просто показую свою роботу. Мене ця робота влаштовує, мене цей дохід влаштовує. І не потрібно свою думку нав'язувати іншим. Кожен працює як знає, заробляє як знає, кожного свої доходи, свої розходи, свої потреби, скажімо так. Тому, люди, будьте добріші, особливо в цей час.
В воєнний час. Ми ж не орки якісь тупі, щоб сратися друг з другом. Потрібно ставати кращими, розумнішими, добрішими і навпаки друг другу допомагати, щоб ми розвивалися, ставали нормальною європейською країною. Ось такий у мене робочий день. На такій чуть-чуть грустній ноті закінчуємо це відео. Але тим не менше, все буде добре. Всім пока!